Привіт, Avto Razbor на зв'язку. Так, зараз покажу вам, які автівки є в Рівному, що приїхало. Свіженьке, тільки-тільки ми його привезли. Тут, в принципі, зараз скільки? Чотири машини розвантажилось. Це Меріва, Трафік, Меган і оцей Сценік, і а, п'ять машин, і Фокус. Ну і деякі доготавлюються. Значить, що тут є? Тут, дивіться, тако по порядку, два слова е, і ціна. Якщо цікаво комусь, то телефонуйте. Соборна чотириста двадцять Д, хоча б за дві години наберіть. Це місто Рівне, Соборна чотириста двадцять Д, хоча б за дві години наберіть по телефону, вказаному в описі до цього відео. Хтось вам автомобіль відкриє і покаже. Mazda тройка, один і шість бензин, автомат, двісті п'ятнадцять пробігу, пригнана зі Швейцарії. Ціна її, друзі, на віддачу сім тисяч доларів. Вона на легкосплавних дисках, має клімат-контроль, чотири підйомники, підігрів сидінь, мультикермо, шкіряне кермо. Ну, по салону досить гарна, адекватна автівка. По мотору теж, по коробці питань немає, їде добре. Чистий восьмий рік. Якщо цікаво, можете набрати по телефону. Є спойлерок, що прикольно, придає їй такого непоганого вигляду. Гарна, збережена Mazda, адекватна швейцарка. Зараз сохне після хімчистки. Легкосплавні диски непогано. Ну, як непогана. Така зимова гума, можна нею допиляти літо. Але, в принципі, на нескладну зиму вона піде ще і на наступний рік. Диски, колодки ніби в порядку така. При пам'яті адекватно пройти сервіс, е- масла, фільтри замінити в коробці, в двигуні, та й, в принципі, можна буде на ній кататися. Мерівка. Мерівка. Значить, за непідготовлену Меріву чотири тисячі п'ятсот. По підготовці подряпини попрокапувати, позабирати, викатка крила, трішки викатка дверки, прокапка ось тут. Ну, щось треба тут придумати, зробити. Можливо, можливо, якісь наклеїчки дати чи щось таке подібне. Тут є подряпина. Зараз двигунчик заведений, працює ідеально. Все зараз тестую. Шостий рік, Меріва, чотири п'ятсот. Акумулятор я вже поставив новий, він в ціну, в вартість входить, акумулятор. І, до речі, шостий рік Меріва, але жодного елементу фарбованого немає. На легкосплавних, на добрій зимі, комплектація у неї що? Антиблік лобове вітрове скло, вона, бачите, до двадцять третього року їздила по дорогах Швейцарії. Чотири електросклопідйомники. Тут треба розібратися з цим склопідйомником, бо скло опускається, але піднімати треба тільки допомагати, тому що склопідйомник туго піднімає. Думаю, що шестерню треба замінити в механізмі. Чотири склопідйомника, мультикермо, шкіряне кермо. А, ну що тут? Кондиціонер, до речі, все нормально працює, робочий. Дзеркало з автозатемненням.
Мікроліфт сидіння. Ну, тут така машинка гарна, не фарбована. Ну, треба навести лад по кузову, поліровка. Кому просто їздити, друзі. чотири п'ятсот ціна, один і шість бензин, сто дев'яносто три в неї пробігу. Оригінального є вся сервісна історія. Абсолютно без е, гнилі автомобіль. Нічого такого по ньому немає. На оце можна не зважати, зробити сертифікат, кинути на облік, замінити ГРМ масло і кататися. Ну, машинка дуже-дуже така достойненька, непогана. На легкосплавних дисках чотири п'ятсот така, як є. Підготовлена, без питань, підготовим, ціна буде інша. Витягнемо, підкапаємо, споліруємо, все зробимо. Ну, ціну, ціну будемо ставити іншу, якщо, якщо, ну, якщо ми її підготуємо для вас. А, так, мирівку сказав. Так, трафік. Дуже цікавий трафік. Чим цікавий? Це два і п'ять. Моя мрія колись була. Ну, в принципі, я зараз на ньому не проти покататись. Трафік два і п'ять, механіка, оригінальний пасажир, такий наближений до е, версії мультивана. Я не знаю, як він у них правильно називається. Це коротка база дві тисячі восьмого року. п'ять штук мита заплатив за нього, друзі. Це, звісно, для мене був трошки треш. Думав, буде район чотири з половиною, але заплатив п'ятерку. Так, полка, ну, брудно зараз. Треба поприбирати. Тут на стелі якісь, бачите, забруднення. Він з, з усіма пічками, з динаміками. Бачите, тут все присутнє по ньому. Автомобіль по кузову дуже і дуже живий. Задній парктрон, камера, бачите, така доставлена камера заднього виду є. Потребує хімки, потребує підкраски деяких елементів. Значить, цей клик треба напилити. Там під бризовичком теж треба напилити. А так, два і п'ять, сто сім кіловат, такий танк. Коврики постелити, зробити хімчистку, поприбирати. Ну, в принципі, водійське сидіння треба підшити, бо з однієї сторони є нюанс. Є сервіска в нього, отакий салон, типу мультивановський. Він повноцінно семимісний виходить. Шестиступка, тут навігаційна та система з камерою, кондиціонер, задня пічка, всі підлокітнички. Ну, така версія, знаєте, аербеги отут є, теж, що круто. Ви знаєте, що в них в звичайних версіях їх немає, а тут вони є. Ну, такий звір, пічка, бачите, на ноги є, є всякі там столики, підстаканники, така вся лубуда присутня. Підготується, під капотом покажу вам, восьмий рік трафік. Під капотом, блін, капець, ну перець машина під капотом, гляньте який. Болтики не ржаві, от що означає Швейцарія. Болти, все, все чітке. Антифризик добрий, на місці. Радіатор кондьора замовив, поміняю, бо він висипався вже з руками. А так робить гарно, все добре. Щось треба розібратися ще з якимось підшипником підгуджує.
Ну таке, підготовлений буде дуже цікавий агрегат. Це оригінальний пасажир, восьмий рік. Ціна готового, друзі, приблизно дванадцять з половиною, десь плюс-мінус. Я точно вам не скажу, але десь така ціна буде готового. Тобто в нього будуть, він буде повністю підготовлений до продажу. Добра, просто така кремезна зимова резина на ньому, диски, колодки при пам'яті. Отут вм'ятина є, бачите, на молдингу треба повиставляти на місця. Це все. Ну, якось так. Такий буде трафік. двісті п'ятдесят шість має пробіг машинка. Тут десь, бачите, на Opel сервісі навіть проходив сервіс. Так, ключ де в нас? Ключ в замку. От, завівся півоборота. Така бричка. Друзі, якщо цікаво, телефонуйте по цьому апарату. Ну, що тут показати вам? Кондьор тут є, те все є. Датчики навіть світла і сенсори дощу є. По сидінню, бачите, який нюанс. Десь хтось гризанув. Не знаю, що. Що, хоча в них завжди, знаєте, тут проблема з сидінням, така конкретна. Тут такої великої проблеми якраз тут немає і тут немає, що в них зазвичай вилазять. І отут натирають, то тут навпаки хтось десь так користувався, їздив, що тим боком натирав. Бо дуже часто хтось може переходив на іншу сторону, ну але це все зробиться. Я вам показую просто, як є, які вони приїжджають, ці автівки. двісті п'ятдесят шість пробігу. Які вони приїжджають, щоб ви там не казали, що цей, що вони не приїжджають як нові. Їх треба готувати, треба хімчистити, мити, робити з них ідеал. Ну, в принципі, як то кажуть, хто на що вчився. Робота. Фари добрі, оригінальні. Якось так, друзі, Куга. Також кому цікаво. Це дев'ятий рік, автоматна. Ні, десятий, перепрошую. Куга десятий рік, автомат. Задній парктрон, така непогана автівочка теж з адекватним пробігом. Кому цікаво, можете набрати, приїхати подивитися. Живенька Куга в гарному стані. Отака. Пов... Повний привід, автомат. Все як має бути. Так, що ще? Що ще? Давайте ще далі продовжимо. Е, значить, далі. Меріва. Кажу Меріва. Цефіра. один і сім дизель.
двісті дев'ять пробіг на лінзах, на легкосплавних. Тут теж проведене велике Т О, таке, ну, відносно велике. Задні диски гармінні нові з колодками стоять в неї, а вона закрита. Комплектація прикольна, має космопанель, підлокітничок, два підігріва, кондиціонер, круїз-контроль, шкіряне кермо, мультикермо, релінги присутні, семимісна повноцінно. Ну, така е, Зефіра, друзі, вона чистий дванадцятий, по-моєму, рік. Чи одинадцятий, чи дванадцятий. Певно, що дванадцятий, бо рестайлінгова магнітолка стоїть. Да, це дванадцятий чистий рік. Ціна приблизно десь її вісім дев'ятсот на віддачу. Десь отака ціна на віддачу. Якщо цікаво, телефонуйте. Далі показую. Меган. сто сорок чотири пробігу, ваш улюблений, один і шість бензин, К чотири М. В принципі, класну комплектацію має як для меганчика бензинового хетчбека. Полка комплектний. Так. Що тут по ньому? Так, ніби все нормально. Салон таке, не, не глобальне прибирання, ось він код. Не глобальне прибирання, запах в автомобіля гарний, не прокурена машина. Швейцарка теж. Ну, вони, в принципі, тут всі зі Швейцарії. Тут, певно, що немає німецьких. Ні, немає. Що тут? Клімат, Bluetooth, круїз, кермо не витерте, чотири підйомника, механіка шість передач. І Е С П присутні, і аербегів шість. Бачите? шість аербегів. Часто дуже запитують по аербегах. Я відверто думав, що не буде так важливо для людей, але аербеги дійсно для людей прямо критично важлива історія, тому розповідаю. Так, про Мазду сказав. Далі, босешний третій Grand Scenic. один і шість дизель. Тут дуже цікавий пробіг. сто тридцять одна тисяча. А що тут? Ну, стандартне босе, шестиступочка, все. Потім відкрию, покажу, кому детально цікаво, друзі. Ціна готового район дев'ять вісімсот, плюс-мінус отак. Що тут треба? Треба полірнути фари, бо десь так стояв, бачите, фари. Треба зробити гарними, щоб були красиві. Гарна комплектація, перед-зад парктрон, присутній безключ, два ключі. На нього є легкосплавні диски, з ним були в комплекті. Зимова ця резина така неважнецька. Ну, механіка, шість передач. Ну, босешний, звичайний Grand Scenic третій. А, м'ятинки є, які подостаються. Фаркоп є, бампер треба задній пофарбувати, це теж буде зроблено там на протязі якогось часу. І поріг, бачите, є вм'ятина на порозі. Вон. Отака неприємна. Ну, будемо робити.
Мусили брати, тому що з таким пробігом машину просто дуже важко купити, так як тут є оце пошкодження, декілька вм'ятин і помутніли, лак помутнів на фарах. Але воно зробиться, побачите, будуть фари як нові. Я вам результат, до речі, кому буде цікаво, я зараз їх сфотографую, покажу до і після. А, вже десь там за тижнів два, як Ваня мені їх зробить. У мене тут є класний майстер, який відновлює фари, і вони будуть просто нові. Ну, там техогляд пройти важко з мутними фарами, плюс вм'ятина на порозі, і вони її продали. Тому так, так, друзі. Ну і що? Ще одна цікавинка від каналу Avto Razbor дванадцятого року. Ford Focus один і шість бензин, атмосферний, самий простий, але тут той, що йде трошки потужніший по цьому, це не EcoBoost, звичайний атмосферний, але тут з віхровими заслоночками, отак воно правильно називається. сто двадцять п'ять коней. Ну, небагато, в принципі, але трошки краще, ніж соточка, яка була на ньому до цього. Що тут? Передній і задній парктрон, паркпілот, легкосплавні. Комплектація досить простенька, але автівка гарна, адекватна, ціленька і не фарбована. Якщо цікаво, друзі, то набирайте Ford, десь район буде вісім п'ятсот ціна Форда. Це я сказав, готовий дев'ять вісімсот, не готовий, питайте. Можемо продати не готовий. Цікаво, не готовий, телефонуйте, запропонуємо нашу ціну і, і будете тоді мати гарну, цікаву ціну. Ну, все так походив, все ніби показав, що приїхало. Меганчик стоїть, заряджається акумулятор. Ну, якось так. Все. Всім добра, всім пока.